Це львівська приватна школа Святої Софії. Директорку закладу оштрафували на 34 тисячі гривень, бо вона дозволила офлайн навчання у приміщенні школи, попри те, що щеплених вчителів було менше, ніж 80%. Постанову про адміністративне порушення виніс Галицький районний суд.
Перевірку освітніх закладів здійснювало Львівське районне управління поліції. Було виявлено документи, згідно яких працює офіційно близько 60 осіб в даному закладі освіти, але 20 з них було лише вакциновано. Відповідно, вони не дотрималися показників.
На засідання суду директорка не прийшла, тому й не пояснила своїх дій. Менеджерка з розвитку школи розповіла, їм не повідомили про судове засідання.
В школі гімназії Святої Софії немає того, що нас викликали до суду, немає повідомлення, що директор має з'явитися. Станом на 13:00 немає рішення суду, що щось відбулося. Якщо ми отримаємо хоч якийсь документ, ми будемо відповідно реагувати.
Їй не надійшло поштове відправлення, але їй було повідомлено телефонограмою. Якщо вона не прийшла в засідання, мабуть, це не був прямий дзвінок, можливо, це було смс-повідомлення. Вона може подати апеляційну скаргу з моменту отримання копії постанови.
Це перший випадок у Львові, коли директорку школи оштрафували за порушення карантинних вимог. Загалом під час перевірок шкіл представники Держпродспоживслужби і Нацполіції склали 11 протоколів про порушення. Комісії перевіряли документи про вакцинацію. Директора 29-ї школи викликали до суду.
Звинувачували те, що керівник закладу освіти провадив освітній процес, маючи у закладі освіти менше ніж 80% таких людей. Хоча насправді до роботи в цей час були допущені тільки ті, хто був провакцинований однією або двома дозами, хто мав відповідний негативний ПЛР-тест або довідку про протипоказ, або про те, що людина перехворіла впродовж останнього півроку. Те, що говорить нам постанова Кабміну. Це було викликано до суду, але оскільки не було підтверджено адміністративного правопорушення, тому справу було закрито. На 11 закладів освіти було складено протоколи, вони також були передані до суду, але їх повернули на доопрацювання. Тобто викликів до суду більше наші школи не отримували.
За словами Зоряни Довганик, ситуація з вакцинацією працівників освіти покращилась. Зараз щеплення від коронавірусу отримало майже 90% освітян. Ольга Дейнека, Ірина Бучинська. Новини на Суспільному. Львів.